Хвилину тому впала картина, а за нею полетів плінтус. Я просто в ахері. Ви тепер бачите, можливо, залізо на углу. Але я поставила собі ціль одне відео в тиждень, і поки я тримаюсь, я буду триматися. Сьогодні ми будемо оглядати найкращі адвент-календарі цього року, які я вже підібрала із цієї збірки. Я обрала один найкращий адвент-календар, який я покажу в самому кінці, а в наступному випуску ми разом його розпакуємо і подивимося, що там за продукти, отак прямо наживо. В житті ми подивимося, бо сьогодні я вам також його покажу. І він має вмісту на найбільшу кількість грошей, <laughs> і взагалі там найкращі продукти. Тому додивіться це відео до кінця. Деякі з календарів, які я вам покажу, викликали дуже багато ажіотажу. І ще з вересня вони попадали в sold out, а потім знову з'являлися. І так буде до нашого першого грудня. Від першого грудня ми починаємо відкривати адвент-календарі. Зазвичай це двадцять шість подаруночків. Я була би дуже рада, якщо б було тридцять один подаруночок. Давайте перевіримо, чи дійсно вони вартують цих всіх грошей. Перше, що я хочу сказати, це те, що я кожен продукт в календарях цих підрахувала, скільки мілілітрів коштує скільки грошей. І ми будемо знати фактичну ціну кожного календаря. І друге, там багато продуктів дуже дорогих, яких би я собі не купила, наприклад, але в календарі, боже, за милу душу. Давайте сюди. <laughs> Будемо тестувати з радістю, так сказати, да? Календарі дуже різні, дуже цікаві. Давайте почнемо. Перший календар буде з Sephora. В ньому реально дуже багато цікавих продуктів, дорогих продуктів, за яким ганялося дуже багато дівчат. І навіть зараз він sold out, але він час від часу з'являється, тому ви слідкуйте, якщо ви захочете саме цей календар. Я вам скажу, що в цьому календарі продуктів на двадцять чотири тисячі гривень, а в календарі, який я купила для себе, там продуктів на двадцять вісім тисяч гривень. Цей календар від Sephora коштує сім тисяч гривень, а той, що я купила, який буде в самому кінці, за п'ять тисяч гривень. В календарі від Sephora реально дуже багато крутих продуктів, таких як крем для волосся від ка вісімнадцять, Olaplex маска. Я не знаю, чи вам чути оці всі звуки, але все-таки давайте перестрахуємося і помовчимо. Ого, що там твориться? Туш від Fenty Beauty, крем від Sol de Janeiro, я не знаю, чи я правильно це говорю, але мені по барабану. Цей крем мені подобається, він класний і він дуже зволожує. Я його собі завжди жмочусь купувати, але часто, точніше, вже два роки підряд в моїх календарях був цей крем. Пудра від Anastasia Beverly Hills. Я, наприклад, цю пудру хотіла спробувати, вона в мене є в моєму віш-лісті, де я слідкую, коли будуть знижечки якісь, всі зірки зійдуться, я її куплю. Спрей для волосся від Wow. Wow, wow. Я не знаю точно, як цей бренд називається, але я купувала цей спрей, який має вирівнювати волосся, і я вам скажу, напористе, дуже пухнасте волосся, як у Хагріда.
Воно не діє. Трошечки там є ефект, але десь на п'ятнадцять відсотків, може на двадцять п'ять відсотків. Воно того не варте, бо цей засіб він дуже дорогий. Я б не купила його ще раз. Дуже хотілося б мені спробувати це масло для волосся, для вирівнювання. Моя майстриня по волоссю мені дуже радила це масло купити, і воно має якби вирівнювати ці всі пушочки. Дуже цікава якась масочка до одинадцять Skin. З мінусів, наприклад, ось ці заколки. Що? Хто їх буде носити? Для кого ви їх туди засунули? Потім ось ці мені не дуже сподобались тіні, там якісь кольори, які мені не подобаються. М-м. Ну і також тут є хайлайтер, а я не люблю хайлайтери. Не подобається ще мені, що тут поклали лаки, але тут є парфуми. І це дуже мило. В минулому році не попадалися жодні парфуми, а мені так подобається щось понюхати, якісь парфуми в колекцію додати собі. Навіть такі мініатюрки. Навіть більше я би хотіла такі мініатюрки, бо вони дуже милі, дуже cute, їх класно брати з собою в подорожі. А через його ціну він взагалі не являється моїм фаворитом. Бо в мене мій ліміт це п'ять тисяч гривень, а цей коштує сім тисяч гривень. І ставимо ми оцінку цьому календарю сім з десяти. Мінус за ціну, мінус за незрозумілі позиції. За ціну давайте поставимо два мінуси. В минулому році в мене був календар від Zalando, і всі дуже сильно жалкували, що не купили його разом зі мною. Але приблизно десять дівчаток купили разом зі мною, і ми всі тішилися. В цьому році я також буду розпаковувати сторіс. Прямо онлайн ми будемо тестувати кожного дня всі продукти. Я таку рубрику роблю кожного року. Він коштує чотири тисячі п'ятсот гривень і купила його в минулому році за три тисячі триста гривень. Я вам раджу також дочекатися Чорної п'ятниці, якщо ви не боїтесь, звісно, що його викуплять, бо в цьому році я купила собі такий класний календар, що я дуже боялася, що його викуплять, і купила його одразу. І давайте подивимося, які в ньому плюси, а які в ньому мінуси. Так, Бабор ампулки вони в цьому році знову поклали, і вони дійсно класні. Я їх навіть купувала собі потім самостійно. Далі тут у нас є такі продукти від Wow. Ось цей спрей мені вже подобається, і мені вже було би цікаво спробувати. Він для об'єму. Тут у нас є і масочки, і маска така від Rio de Janeiro взагалі скрізь кладуть. Не від Rio de Janeiro, Brazilian Boom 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 Cream. Але він дійсно класний, тому ми не жаліємося. Від Bobbi Brown поклали базу, якусь дивну, не таку, як ми звикли. Але також це цікавий продукт, я вважаю. Олівець від MAC, що є також плюсом. Із мінусів я вам скажу, що два продукти тут повторюються, які мені в минулому році не сподобались. Це туш від Sweet. Вона мені не сподобалась, це жахлива туш, вона відбивалася. Ми якраз на минулих пустих баночках це обговорювали, тому запрошую вас подивитися моє відео про пусті баночки. Переходимо до другого продукту, який мені не сподобався, це тонік від Pixi, бо я взагалі не люблю тоніки і я їх не використовую і не бачу в них жодного сенсу. Але після цього тоніку, коли я потестувала його пару днів, в мене почали: ой, що це у мене тут упало? Ой, я тут так бігала, коли в мене картина упала, коли в мене плінтус відлетів. Сьогодні я вирішила тримати в руці мікрофон, Бо так буде мене дуже добре чути, а мені не треба буде якось сюди прикріплювати, а в мене така кофтинка дуже тоненька, не буде тримати на собі мікрофон. Після використання цього тоніку в мене були висипання. Скіпаємо одразу, коли є якісь такі побочні ефекти. Мені говорили, що це нормально з тим тоніком, але для мене це не нормально, і я не хочу, щоб мене висипало. Скільки ми ставимо цьому календарю? вісім з десяти. Його можна купити по класній ціні. В ньому достатньо класні продукти. Разом на двадцять тисяч гривень. В минулому році було на двадцять п'ять тисяч гривень. Тому вони реально пожлобилися, пожлобилися вони в цьому році. І ми за це знімаємо два бали. Тому що ви нас привчили до хорошого, а тепер що забираєте це хороше? В минулому році вони мені подарували від Bobbi Brown тіні, які коштували дві тисячі гривень. І я ними до сих пір користуюсь. Дуже було радісно отримати їх в календарі і заплатити за цей календар три тисячі гривень, з тим, що ці тіні коштували дві тисячі гривень. А в цьому році вони пожлобилися, і ми через це і скіпаємо. Але якщо ви дочекаєтесь Чорну п'ятницю і купите його за три тисячі гривень, угу, берем. Також додам, що продукти, які сподобались мені з цього адвент-календаря, їх на п'ятнадцять тисяч гривень. Це теж класненько, да? Сюди входять продукти, які б я хотіла спробувати, які б я хотіла, але жалкую грошей. І третій адвент-календар, який ми розглянемо, від Douglas. Три роки тому моїм першим календарем був якраз календар від Douglas. І з цього саме почалася моя любов до адвент-календарів, і я війшла в цей світ радощів, в якому можна спробувати більшу кількість продуктів за меншу ціну. Набагато меншу, якщо чесно. Сьогодні він коштує три тисячі триста гривень, і в цьому календарі реально офігенні продукти. Якщо б в мене був бюджет знову три тисячі гривень, я би обрала його. Тут є три пари парфумів. Вау, да? І прямо таких мініатюрок, подивіться, ота хмаринка, це якраз парфуми. Від Ariana Grande і ще від якихось двох брендів тут парфуми є. Також я почитала запахи цих парфумів, мені виглядають дійсно привабливими. Пробіжусь по засобам, які я бачу тут собі в записах, те, що я робила. Від Rituals крем, крем від Sol de Janeiro, Babor. А, тут навіть від Babor ампули є. <gasps> І це можна купити за три тисячі гривень? Клас! Ампули тільки коштують тисячу шістсот гривень за сім ампул. <gasps> Тут туш від Bobbi Brown є. М-м-м, цікаво. Ще мені цікавий продукт спрей для подушечки. Я чула, що коли, наприклад, спреєм з лаванди пшикаєш подушечку, то краще спиш. Я би хотіла такий продукт спробувати, цікавий. Мені взагалі подобається ця різноплановість, да? Тут і уход, і щось. <gasps> І це можна купити за три тисячі гривень? Клас! Ампули тільки коштують тисячу шістсот гривень за сім ампул. <gasps> Тут туш від Bobbi Brown є. М-м-м, цікаво. Ще мені цікавий продукт спрей для подушечки. Я чула, що коли, наприклад, спреєм з лаванди пшикаєш подушечку, то краще спиш. Я би хотіла такий продукт спробувати, цікавий. Мені взагалі подобається ця різноплановість. Да? Тут і уход, і щось навіть для дому засунули, і декоративна косметика. Ну, це реально мій такий фаворитний в такій ціні. Якщо б я не бачила того свого календаря, можливо, я б якраз купила саме цей. Є два класних олівці від Zoeva і від MAC. Це також привабливо для мене. І поки що цей календар у нас стає на перше місце по ціні і якості. Разом продуктів в ньому на шістнадцять тисяч гривень. І продукти, які мені подобаються з цього календаря, вартують дванадцять тисяч гривень. Ми навіть закриємо очі на те, що тут є лак для нігтів. Чому ми закриємо очі? Тому що він дуже стильний, <laughs> дуже гарний, бордового кольору. Я б, можливо, спробувала собі зробити педикюр цим лаком. Його можна навіть десь просто на полицю поставити, бо він дуже гарно виглядає, він буде стильно додавати якогось стилю і вайбу. Цьому календарю ми ставимо десять з десяти. Тому що класна ціна, класне наповнення. Четвертий календар – це календар, який багато хто купує і багато хто хоче. І навіть я на нього придивлялася і придивлялася, поки не порахувала, скільки коштує вміст. Це у нас календар від Rituals. І він виглядає реально святково. Приємно буде його розпаковувати. Ці всі ялинки, оце все запакування. Я взяла такий середній варіант по ціні. Хоча він коштує, як для мене, високо. Останні два роки я купувала собі календарі по три тисячі гривень, і це перший рік, коли я собі якби вирішила купити за п'ять. Але коли ви побачите той вміст, ви зрозумієте, чому я купила його за п'ять. А цей у нас коштує чотири тисячі сімсот гривень для багатіїв якихось, щоб просто креміки купити. А вміст в ньому на сім тисяч п'ятсот гривень. Це дуже-дуже мало. Come on, тут у них в середньому ціна за продукт за кожен день триста гривень. В той же момент, як, наприклад, календар від Sephora, в середньому продукт коштує десь тисячу гривень. А тут, come on, Rituals, оце ви жадничаєте. Скільки ви положили мініатюрок, скільки ви шпіндюлік по десять мілілітрів положили. От дивіться, що тут у нас за свічки, вони навіть на фотографії їх не поставили. О, видно, подивіться, шпіндік. Ви бачите? Хитрюгани, хитрюгани. Я вам скажу так, це цікавий календар, якщо у вас купа грошей, якщо вам не шкода купувати просто тому, що ви любите Rituals. А мені шкода, я свої гроші считаю і я рахую, що це нераціонально купувати такий календар, тому ми на ньому не затримуємося і йдемо далі. О, це я прямо сьогодні дописала вам списочок. Коли побачила його, я вже не змогла пройти мимо і сіла прямо перед записом відео. Я годину приділила тому, щоб це розписати. Я взагалі дуже багато часу приділила для аналізу цих календарів, бо я реально підраховую все тут.
Ретельно переглянула кожну ціну календаря і вирахувала, скільки коштує кожен мілілітрик в баночці. Тому можете зараз прямо поставити лайк мені за мої старання, підтримати мене, можете написати коментар. О, напишіть в коментарі потім в кінці, який вам найбільше сподобався календар і який ви купили взагалі собі календар. Поділіться, мені буде реально дуже цікаво. Можливо, ви мені щось новеньке ще підкажете, можливо, я щось оберу для своєї сестри, якийсь подаруночок. Тому пишіть, будь ласка, в коментарях свій вибір і який календар вам сподобався з мого огляду. Переходимо до того самого календаря, який я знайшла сьогодні від Asos. В цьому календарі аж тринадцять повнорозмірних баночок. Я такого ще не бачила. І цей наш календар займає сьогодні місце номер два. Чому два? Бо він все-таки дорогий. Коштує п'ять тисяч шістсот гривень. Я не знаю, чи будуть у них знижки на Чорну п'ятницю, але б я точно почекала, якщо б хотіла його. І що ж в цих повнорозмірних баночках? Я помітила, що скрізь дають ось цю умивалку. Також мені дали в презенті в Sephora. Продукт, який вас може зацікавити в цьому календарі, це хайлайтер від Charlotte Tilbury. Цікаво, цікаво. Я, наприклад, хайлайтери не дуже люблю, тому мене це не так приваблює. Одразу ми тут бачимо помаду від MAC. М-м. Свічка там якась цікава була, велика, повнорозмірна також. Ну подивіться, які тут розміри. Ось цей засіб від L'Occitane мені дуже подобається. Це у нас масло для тіла, і воно дійсно просто вау. Після нього життя ділиться на до і після. <laughs> І з ним дуже приємно користуватися. Ну, резиночки оце нам, звісно, положили, аби було, але цих продуктів аби було всього один. Крем від Sol de Janeiro, але цього разу нам ще поклали олійку для тіла від Sol de Janeiro. Я не бачила в жодному календарі таку олійку. Також тут є спрей на подушку, який я дуже хотіла і не отримала. Масочки тут для волосся є, крем для волосся, взагалі дуже багато продуктів таких доглядових, душ, база під макіяж, помада ціла. Коротше, тут дуже багато повнорозмірних. Також у нас тут рум'яна від Milk. Я бачу, що ця фірма популярна, і це був би дуже цікавим для мене таким продуктом. Чого тільки вартує помада від MAC. Вона і так коштує тисячу чотириста гривень. Вартує продуктів тут разом на двадцять одну тисячу гривень. І продукти, які мені подобаються в цьому календарі, їх на п'ятнадцять тисяч гривень. А ставимо ми цьому календарю вісім з десяти. Знову ж таки, ціна мені не подобається. І я знімаю два бали за цю високу ціну. Якщо б він коштував п'ять тисяч гривень, а так, ну не дуже. Я завжди все отак порівнюю. Зазвичай я обираю між двома-трьома, і я отак сідаю, прописую три календаря і обираю собі найкращий. Взагалі, можете написати, як ви обираєте собі календарі. Мені буде цікаво почитати. Ви просто заходите і такі, ага, оце мені подобається. Чи ви також рахуєте так, як я, і обираєте собі найкращий з найкращих. І тепер ми переходимо до найочікуванішого календарю, який купила я, і в якому тільки три продукти уже коштують як цілий адвент-календар. Це просто шок, шок, шик, шок, шок. В минулому році в мене було так само. <laughs> Я, блін, кожного року радію, що я вибираю собі найкращі календарі і що я ніколи не прогадую з ними. І з цікавого, ви ще зможете купити цей адвент-календар і встигнете, якщо поспішите. <laughs> Я дуже старалася, щоб це відео вийшло якби поскоріше. В цьому календарі ось ці тіні від Anastasia Beverly Hills, які я хотіла собі купити, і вони в мене є в корзинці. Уявляєте, що це за співпадіння? Я коли їх побачила, я подумала, блін, офігеть, о, походу це буде він, походу це буде цей адвент-календар. Наступний це тонік від medik вісім, який коштує дві тисячі гривень. Я йому, до речі, дам знову шанс. Якщо в мене не буде висипань, будемо користуватися. А можливо, я його подарую, в інстаграм розіграю, подивимось. Цей серум від Ordinary, який коштує тисячу гривень, і ми вже окупили весь наш календар. Ну, класне наповнення. Ну, от в минулому році я так само раділа, як з цього календаря. Хоча я, звісно, купила в минулому році той календар за три тисячі гривень, а в цьому році він коштує п'ять тисяч гривень. Дійсно класне наповнення, яке вартує цих п'яти тисяч гривень. Все наповнення календаря двадцять вісім тисяч гривень. До речі, тут також є ось цей засіб від Wow. Вау. Навірно, просто можна говорити вау. Він придає об'єму волоссю. Також помада від MAC. Подивіться, яка цікава. Блісточки від Iconic, від Sol de Janeiro, якийсь спрей, від Estee Lauder сироватка, крем якийсь дуже дорогий від фірми Elemis. І ми це все з вами розпакуємо в наступному випуску. Також підписуйтесь на мій інстаграм, бо там я буду тестувати прямо кожного дня кожен продукт. Це моя улюблена рубрика в році, тому давайте підключайтесь. Можете також купувати собі цей календар, вміст якого, до речі, мені подобається аж на двадцять тисяч гривень. І ви уявляєте, я його собі купила за п'ять тисяч гривень. Ну клас! Не пропустіть моє наступне відео. Дуже вам раджу не пропустити, бо воно буде дуже цікавим. Розпакуємо разом і, можливо, ви собі також придбаєте такий календар, як в мене. Ми будемо разом розпаковувати кожного дня ці продукти і спілкуватися. До речі, в минулому році я реально спілкувалася, ми це все обговорювали з дівчатами, які також купили по моїй рекомендації календар. Я вже скоро маю бути амбасадором календарів Адвент. Реально. Придивіться, коротше, придивіться, подумайте, think out. На цій ноті, я думаю, що я все вам показала. Я вам там уже наговорила дуже багато всього. Я не знаю взагалі, як вам мої відео. Я щось, якщо чесно, трохи втратила ось цей запал. В мене дуже багато подій сімейних, які мене вибивають взагалі, просто з ніг збивають. Я теж стараюсь цьому не піддаватися, але все-таки це дуже тяжко. Я надіюсь, що вам подобається останній мій контент і що все окей, що вам нормально, коли я не в супер енерджайзер, коли з мене не лється оця вся радість, коли я також різна, і що ви якби не предвзято мене оцінюєте.
Давайте я в кінці відео ще нагадаю вам про те, що напишіть мені, будь ласка, який календар вам сподобався найбільше і який календар ви собі купите. Дякую вам за перегляд, дякую, що ви зі мною, попри все. Я вже бачу, що в мене постійних глядачів дуже багато, які дивляться мої відео, не в залежності від того, про що воно буде. У мене вже три тисячі глядачів постійних, і мене це дуже сильно тішить. Більше того, в мене вже майже тисяча чотириста підписників, я в шоці, як воно швидко розвивається. Я тільки почала, а тут воно вже хоп, і в мене вже є люди, які мене постійно дивляться, які мені пишуть коментарі. Я вам за це дуже вдячна і дуже вам посилаю лучиків добра. Багато-багато. Сьогоднішнє відео у нас про адвент-календарі. Я дуже люблю адвент-календарі, і перший свій адвент-календар я купила три роки тому. Після цього в мене сталася любов з цими календарями, і тепер я хочу кожен рік собі купувати адвент-календар і тестувати велику кількість продуктів за один раз. Ей, що за актуалізація? Боже мій. А, яке кончене. Мені треба скачати заново Sephora. Вперед, іди, злись, давай, попри все роби. Будь ласка, дайте мені вже доступ до Sephora, щоб я просто відкрила. Можна вже покласти якихось дійсно класних продуктів. Багато. Повнорозмірних, пожалуйста. Всі, щоб були повнорозмірні. Ой, зажралась. Але прибрали... А! У мене тут все прописано, все прописано. І я нічого не втрачу. Отаку я ціну, ціну, отаку я цінність, отаку я... Не знаю, вам буде ок, якщо я ножку сюди. <laughs> Надіюсь, що буде вам ок.